Ми були дуже раді приїхати з нашою новою дитиною додому, але при цьому також трохи нервували. Як і всі батьки, ми любимо свою дитину і хочемо, щоб вона була в безпеці. Перше, що ми зробили, щоб забезпечити захист нашої дитини після її виписки з лікарні, ми вибрали для неї правильне автокрісло. Ми завжди перевіряємо температуру води у ванні, щоб переконатися, що вона не надто гаряча чи не надто холодна, і ніколи не залишаємо дитину у ванні одну. Ми читаємо їй щовечора, щоб підтримати її розвиток, щоб коли вона піде до школи, вона була до неї готова. Коли вона була готова, ми почали давати їй тверду їжу і стежили за тим, щоб ця їжа була здоровою. Мене турбувало те, що вона не їла стільки, скільки повинна. Ми встановили бар'єри, щоб утримувати її подалі від сходів і вікон, щоб вона не постраждала. У Сполучених Штатах немовля підлягають огляду лікарем щонайменше шість разів протягом першого року життя. Щоразу наш лікар казав нам, що вона в достатній мірі їсть, росте та вчиться. Ми були такі щасливі. Лікар допоміг нам вирішити, які щеплення їй зробити. Ми знали, що для того, щоб вона росла здоровою, їй потрібен захист від таких хвороб, як вітряна віспа, поліомієліт, кір і ковід дев'ятнадцять. Тепер вона щеплена, як і ми. Ніхто не любить її більше, ніж ми, і ми щасливі, що зробили все можливе, щоб забезпечити її безпеку. Ми раді спостерігати за тим, як вона росте, і бачити, ким вона стане.